Всіх вітаю на фітнес-кухні. І сьогодні у нас фітнес-кухня така буде на лайті. Я не буду одягати той фартух, не буде різних тарілок, там кастрюляк і всяке тому подібне. Всі хочуть їсти солодке, але не всі це можуть собі дозволити, бо солодке дуже впливає на нашу вагу і на здоров'я в цілому. Тому я сьогодні поділюся тими варіантами солодкого без цукру, що я собі можу дозволити і тримати себе в гарній формі. Варіант номер один — це протеїн. Протеїн солодкий, ви можете вибирати безліч смаків і балувати себе. Другий варіант — це must have, завжди зі мною, в машині, на роботі, вдома. Це протеїнові батончики без цукру. Ще раз скажу, що треба дивитися, щоб у складі не було цукру. Ну і домашній супер варіант, який ви можете їсти в будь-яку пору року, в будь-який час доби, це творожний десерт з ягодами. Для того, щоб він не був сухим, ви можете додавати ось такий турецький, болгарський або грецький йогурт, щоб він був густий і смачний. Тому не зволікайте, беріть до уваги і будьте в формі.